Продається охайний житловий будинок у тихому та невеличкому селі Кам'яногірка Жмеринського району Вінницької області. Це чудовий недорогий варіант з гарним міським сполученням. Сам будинок зведений у 1990 році з якісних матеріалів, має міцний фундамент і гарний доглянутий вигляд. Будівля площею майже 77 квадратних метрів продумана до дрібниць, щоб забезпечити комфортне життя невеликої родини. Усередині три окремі житлові кімнати, світла кухня, санвузол, коридор. Зроблено свіжий ремонт, тому новим власникам не потрібно нічого оновлювати чи вкладати додаткові кошти. Натяжні стелі, новий лінолеум, сучасні шпалери – усе в спокійних приємних тонах, що створює затишну домашню атмосферу. У санвузлі викладено нову керамічну плитку, сантехніка в чудовому стані. Вікна металопластикові з трьома склопакетами. Опалення газове, встановлений сучасний котел, що дозволяє економно підтримувати комфортну температуру. Є всі необхідні комунікації: газ, електрика, інтернет, вода зі свердловини, чиста, питна, чудової якості. Каналізація, вигрібна яма. Будинок повністю готовий до проживання. Можна заїжджати і жити одразу після покупки. Земельна ділянка площею 25 соток, рівна, доглянута, обгороджена. Є великий гараж на дві машини з сухою оглядовою ямою, сарай для ведення господарства. Також на території розташований погріб. Тут ростуть плодові дерева, кущі, багато малини, є місце для саду, городу. Двір просторий, чистий, зручний для щоденного користування. Село має гарне транспортне сполучення, зручний під'їзд, поряд автобусна зупинка, до Жмеринки або Вінниці легко дістатися автомобілем чи громадським транспортом. У селі діє магазин, відділення пошти, медпункт. Місцевість тиха, спокійна, люди привітні, багато зелені навколо. Ціна будинку 7 тисяч доларів. Можлива розстрочка платежу. Перегляд у будь-який зручний час за попередньою домовленістю з власником.